Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди", де ми разом з вами відкриваємо нові горизонти у світі кулінарії. Сьогодні ми з вами приготуємо щось надзвичайно освіжаюче і легке – ягідний суп, який стане ідеальним доповненням до вашого літнього столу. Готуємо із сезонних українських ягід, тому наш рецепт буде не лише смачним, а й корисним. Отже, почнемо з інгредієнтів. Для нашого ягідного супу нам знадобиться 3 склянки різних ягід. Я використовую 1 стакан малини, 1 стакан полуниці та 1 стакан чорниці. Для основи нашого супу нам також знадобиться 1 стакан журавлинного морсу або ще краще журавлинного соку. Тепер давайте підготуємо наші інгредієнти. Першим кроком буде перетворення ягід у пюре. Для цього використаємо блендер на високій швидкості. Можливо, шкірки ягід будуть налипати на боки ємності блендера. Для цього корисно мати під рукою лопатку, якою ми зчищатимемо шкірки зі стінок блендера. Після того, як ми отримали ягідне пюре, потрібно процідити його через дрібне сито, щоб відокремити всі нерозмолені часточки. Отриману чисту ягідну масу повертаємо в блендер і додаємо до неї 1 стакан натурального йогурту, сік половинки лимона, склянку журавлинного морсу і 2 столові ложки меду. Тепер блендером збиваємо все разом до отримання однорідної повітряної консистенції. Після цього переливаємо наш суп у тарілку. Щоб подача була ще більш привабливою, можна додати краплю вершків. Як це роблять у модних ресторанах, зробіть кілька спіралей або точок з вершків, а потім проведіть по ним зубочисткою, щоб створити красивий візерунок. Ось і все, наш освіжаючий ягідний суп готовий. Я впевнена, що вам сподобається його смак та легкість у приготуванні. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забувайте підписатися на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. Дякую, що були з нами на каналі "Кулінарні Пригоди". До нових зустрічей!